Оля Полякова підкорює український шоу-бізнес. Так як я знаю астрологію, я вирішила подивитися в натальну карту, що ж там приховує навіть сам знак зодіаку. І я вела її дату народження 17 січня 79 року, 12:00. Ну, часу я не знаю точно, але якщо не знаємо, ставимо 12 годину. І навіть не без натальної карти вона по знаку зодіаку Козиріг. Я вам скажу чесно, от вона зараз говорить, що буде йти на національний відбір Євробачення, що змінили правила, тому що до того вона виступала в Росії, щоб це не брали до уваги, тому що вона працює в Україні. Подивимося, що скаже журі Євробачення, чи допустять її по правилах, чи ні. Але оця пісня, в принципі, вона одна з перших, яка, от, як то кажуть, косить під Європу, Америку, де артисти зорієнтовані на те, що ти виконуєш пісню, і ну, є активний танець. Тобто там не просто ти щось співаєш, та, а ти повинен танцювати. І це головний атрибут світових зірок, які виступають на великих сценах. Оля мітить в їх число. В принципі, ну, вона і харчуванням займається, і дуже худенька, класна, як прямо як лялька. Та? Ну і, як то кажуть, їй все по барабану, вона йде на пролом і робить те, що хоче. Йде в системі проти системи, так скажемо. Ну, тобто робить своє. І от ми бачимо трикутнички. В Олі місія. Тобто вона не є, як то кажуть, дурочка, а дуже розумна навіть, так? І дуже мудро використовує свою енергію. А енергія в неї така, що вона просто, ну, Оля могла би сидіти, займатися дітьми, ще народити собі дітей і перемкнути увагу на щось інше. Але вона не може це зробити, тому що в неї козиріг. А козиріг – це кар'єра. Тобто козиріг, він налаштований на те, щоб будувати систему, будувати кар'єру. Тому що козиріг дорівнює кар'єра. Ще й 10-й будинок, так? Так скажемо. Це планета Сатурн. Вона тверда як кремінь, бачимо Меркурій, активність в домі кар'єри і Сонце. Так? І Олі світить так кар'єра, популярність на весь світ. Ну, тут кармічний вузол, якщо тут дивитися, він в рибах, тобто духовною вона була в минулому житті, вона ці всі штуки знає, а в цьому житті її задача працювати, пахати. Бачимо, що у мене, до речі, в моєму безкоштовному каналі є багато корисного. Можете подивитися буквально по цьому місячному північному вузлу, і яке життя, втілення ви проживаєте, просто подивившись, так?
В якому домі стоїть. Тут шостий дім, бачимо Сатурн в домі кар'єри, і тут так само підключається сфера здоров'я. Там неодноразово Оля з Машою Єфросиніною збиралися і говорили на тему здоров'я. А місяць так от з жінкою, так, вони от і хрест долі водночас тут в ній по здоров'ю, і кар'єра зі здоров'ям пов'язана, і Сатурн ще й в шостому домі роботи, та ще й кармічний вузол, задача її працювати, пахати, про здоров'я говорити, вертекс, те, що от, бачите, вона з партнером, на її чоловік з партнером, от, люди трапляються такі, так, і от вона в сім'ї, вона проявляється непередбачено, тому що це ураган, так скажем, емоцій. І вона щастя отримує, тому що в неї жереб щастя в п'ятому домі в Леві. От Юпітер, бачите, п'ятий дім в Леві, тобто п'ятий дім стоїть в своєму знаці, це знак Лева, це знак Сонця. Її задача світити, бути на сцені, бачите, але отут її і задача, так скажем, і випробування водночас, і щастя, і випробування. Ну тут в другому домі жереб тьми хіба в Близнюках, Овен, асцендент, тобто вона войовник, вона йде на пролом. Я, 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 бачите, в неї от фол духовності, можливо, в 12 домі, в неї якась там доленосна зустріч може бути. Точка життя ось тут, і от колесо фортуни в восьмому домі за кордон. От, подивіться, бачите, камінь преткновення, жереб ілюзій там може бути. Селена, і тут гроші йдуть через закордон. І, в принципі, Оля вийшла зараз на такий етап, ну, воно, можливо, вона звертається до астрологів, так, і оце от, і вершини цього трикутника, вони направлені в восьмий дім. Тобто гроші йдуть через закордон, і вона от зараз змінила фокус уваги. Тобто працювала, заробляла кошти і до того за кордоном в Росії, тому що, по суті, Росія – це за кордон, а потім після війни в Україні, але тепер вона, як то кажуть, націлилась на інший закордон. Це є іноземна сцена, Америка, Європа, англомовний ринок. І, в принципі, вона йде по місії своєї натальної карти. Знаєте, як то кажуть, можна багато говорити, що там після смерті, там, що буде, ми перероджуємося, не перероджуємося, що там, чи ми зразу, в кого це останнє втілення, той покидає своє веселкове тіло і більше не перероджується, а йде в інші світи, де не може проживати емоції, але виходить з колеса сансари і більше не помирає, народжується, помирає, народжується, тому що всі люди, які рятувались там того світу, вони були на межі смерті, їх повертали, то вони казали, що тут було холодно, їм хотілося плакати, там вони відчували спокій. Або люди, які в регресі там народжувались, то вони не розуміли, де вони є, і в утробі матері було так файно, а вона народилася і стало холодно, вони почали плакати, тому що зрозуміли, що народилися. Розумієте, цих всіх теорій є багато, Нам треба запитати свою душу те, що найчастіше повторюється. Я чую багато від людей, що люди говорять, що от минуле життя в цьому житті, тобто є якесь колесо, оце, бачите, не дурно натальна карта, це колесо, колесо сансари, колесо балансу, ми приходимо всі до цього балансу, так? І ми точно не можемо сказати, що там після смерті, але так само ми не можемо точно сказати, що відбувається з йогами, які покидають своє тіло, прям вилітають з тіла і вибирають такий, як то кажуть, усвідомлений шлях покинути це життя, земне життя, так, і піти на інші світи, так. З другого боку, в нас може виникати спокуса, о, якщо ми не покинемо тіло в такій гармонії, то підемо на наступне переродження і ох, це так тяжко все забувати і починати спочатку, хочеться вже не грати в цю гру. Розумієте, тобто така спокуса є. Але ми точно не знаємо, можемо почитати багато книг, там ще щось. Є люди, от, ну, які там очищають тіло, так, які це все практикують, вони точно бачать, що є оцей перехід між світами, але, ну, кожна людина, яка стоїть, вона все одно боїться. Ну, тобто, ну, хіба дуже такі відважні сміливці просто обирають покинути тіло, там, померти і так далі, усвідомлено, так, ну, з цим чистим тілом. Не так, як там щось стається і так далі. Але знову ж таки, <laughs> ми не знаємо на 100%. Знають лише ті, хто померли, але нам інформації не передали, як воно, що воно і так далі. Тому кожен повинен проходити свій земний шлях, свій досвід, слухати свої глибини джерела душі, тобто слухати свою інтуїцію, так, що вам підказує ваша душа, тому що кожної душі є ось ці всі задачі, так, є якийсь певний план. І ми всі приходимо до одного такого джерела, тому що я можу сказати так, що і по досвіду з мого харчування, і по досвіду, скільки я перелопатила натальні карти, я можу точно сказати, от прям, знаєте, від душі, от душа мені каже, і я це чую, що правда в цьому є. Ну, як не крути, хтось може казати, нема ніяких перероджень, ми вмираємо і все. Ну, не може так бути, тому що люди згадують свої минулі життя. От там була історія, що дівчинка народилася і прям пам'ятала до 5 років, що вона померла при пологах і прийшла згадала ту саму дім, прийшла до того чоловіка свого, який вже був старим дідом, але він був тоді її чоловіком, і розказала таку деталь, яку знали лише вони двоє, згадала про якийсь там медальйон, звідки вона це знала, маленька дівчинка. Тобто душа народилася і пам'ятала, що вона померла в минулому житті при такій-то ситуації, при родах, і пам'ятала, де вона жила. Тобто як ігнорувати всі ці факти, як ігнорувати ці всі збіги, які я там аналізую натальні карти, що от кармічно там людині не клеїться зі стосунками, з шлюбом, і в неї там стоїть хрест долі. Так? Ну, Олі, я кажу, не знаю дати, але бачите, оця її кар'єра, вона фактично, вона є її і благословенням, і наказанням, так? <laughs> Тому що вона, можливо, десь би всередині і не хотіла бути таким пахарем, але вона собі обрала ось на таке втілення, бачите, і трикутник її веде, оці вершини трикутника, і всі в земних знаках, бачите, телець, діва земний знак, тобто на матерії, прям, знаєте, на пролом Йти, йти, йти. Я кажу, мені оця її енергія, бачите, душа не здається, йде на пролом, незважаючи на все, скільки років вона на сцені, і не зважає ні на хейтерів, ні на що. Ну, молодець, так, тому що мені стало цікаво подивитися, що це за душа, так, так як я це люблю дуже сильно, можливо, ну, не знаю, вам відгукнеться, не відгукнеться, хочете там дізнатися про свою карту, то в мене от прям закритий канал, де повну інформацію можна собі досліджувати вздовж і впоперек. І все правдиві знання. Тобто, я можу сказати, правда є. Оці минулі втілення я відчуваю на якомусь інтуїтивному рівні, що правда є. Ну, в кожного є, знаєте, як то кажуть, душа, вона проходить оці, хтось каже, от колесо сансари, це ось ці 12 втілень, це, от бачите, 12 знаків зодіаку. І хтось от на другому, от другому домі в нього стоїть цей північний вузол, в когось третьому. І залежно від того, де стоїть, залежно від того, яке ви життя проживаєте, там, чи перше своє життя, ви молода душа, чи тільки друге, ну, чуть-чуть старша, але друге, та, чи там шосте втілення, чи ви вже посередині, ви вже і життя прожили трошечки, але ще не до кінця маєте пройти цей цикл. Вам ще потрібно повчитися, щоб душа набрала всі ці навики. Так? От я по собі кажу, що я от відчуваю, що я досить така <laughs> стара душа, але, напевно, ще не на цій <laughs> завершальній фазі, тому що є такі душі, яким реально вони молоді, їм там по 25 років, 28, але вони настільки вже прожили всього, що їм не страшно ні помирати, ні покидати цей світ, тому що вони подорослішали, вони вже пройшли оці всі фази еволюції, навчання, тому що тут в житті можна вчитися багато чому, там водити машину, виховувати дітей, себе перевиховувати, себе там очищати, вчитися слухати тіло, так, тому що ми молоді і зелені, можливо, ми маємо там якийсь досвід в духовності, але не маємо досвід в матерії. Або навпаки, є душі, які мають дуже сильний досвід в матерії, але в духовності зовсім не мають досвіду. Їм потрібно вийти з цієї матерії і, по суті, трошечки зануритись в духовність, так, в астрологію, зрозуміти, що їм повчитися, яка їх задача душі, от трошечки зайти в ту сторону, щоб, по суті, був цей баланс, щоб чаша терезів не перевішувала одну сторону, і одна сторона просто не вилетіла в космос. Так? Якщо чаша перевішує, то друга просто улетає, так? Вилітає в космос. Ось тому і в балансі в житті, в матеріальному, і в їжі, і в духовному, і в всьому має бути баланс, і в сім'ї, і в кар'єрі, і так далі, так, щоб не було оцього всього перекосу. Ну все. Наговорила, можливо, ще якась мене особистість надихне, от прям я спостерігаю за людьми, запишу розбір, подивимося, що там як. Ну, от я не знала, що Оля Козоріг, а тепер все зрозуміло. Ще якби знала точний час народження, то взагалі там би було все чітко-чітко. Ну, в принципі, і так може бути. Можна ще поритися, там зробити ректифікацію, але це все потрібен час. Ну, кому воно треба, кому не треба. Ну, але просто вирішила ще поділитися з вами. Все, почуємося.